дванадцятого серпня з робочим візитом у Прилуках побувала заступник міністра розвитку громад та територій України Наталія Хоцянівська.
Кожного року міністерство перед початком опалювального сезону виїжджає з такими контрольними ревізіями по об'єктам теплопостачання, інспектуючи підготовку до опалювального сезону. Звичайно, що в цьому році це абсолютно нетипова ситуація для попередніх років і додається декілька інших ще завдань. Перш за все, розуміть, якщо на випадок руйнації об'єкта генерації, які заходи буде вживати тоді і орган місцевого самоврядування, і керівництво підприємства для того, щоб, перш за все, не зруйнувати систему постачання тепла, по-друге, забезпечити споживачів тепловою енергією і не допустити також руйнації внутрішньобудинкових систем.
В такому випадку теплогенеруючі підприємства повинні бути готові до переключення системи опалення з великих котелень на модульні, у разі ж відсутності природного газу до переходу на альтернативні види палива. Наше місто до такого сценарію частково готове, запевнив директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш.
Ми таку розробили програму сто відсотків. Ми знаємо, і в цьому мікрорайоні, де можна підключити, по одну- нам дали півтора мегаватта найбільша потужність. У нас є така можливість. У нас багато котелень, які малої потужності. Тобто у нас від двохсот кіловат до одного мегаватта є така можливість об'єкта. Це ми показали найбільший об'єкт, оце найбільший об'єкт. Але є можливість там відключатися по на, на, є теплові пункти, так? Де розділено, наприклад, там по п'ятнадцять будинків, по десять будинків. І на цьому тепловому пункті можливо встановити, і там приблизно навантаження таке, що півтора мегаватта, тобто такі котельні можна встановити на теплових пунктах, навіть на цій котельні, де ми зараз знаходимося.
Готують Прилуки і сценарій на випадок тимчасового розміщення людей у разі відключення багатоповерхівок від опалення, повідомила міський голова Ольга Попенко.
У нас на альтернативному паливі на дровах це дитячо-юнацька спортивна школа, це така гарне, гарне приміщення, і за ліцей номер десять. Вдруг, не дай Бог, що таке десь у якийсь будинок, то ми тут населення забезпечимо.
Для кардинального ж вирішення проблеми опалення житла, якщо така виникне, влада Прилук готова приймати відповідні рішення.
Це питання, яке хвилює усю державу. На випадок надзвичайної ситуації. Ми живемо у час війни, то, звичайно, питання це альтернативного виду палива. Звичайно ж, це непросте питання, але і на сьогодні це питання розглядається. Розглядається з комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання» і, звичайно, на контролі Міністерства регіонального розвитку. Тому Будемо розглядати це питання, будемо обговорювати з депутатами, і я думаю, що ми знайдемо вихід із цієї ситуації.
Заступниця міністра розвитку громад та територій Наталія Хоцянівська говорить, що для вирішення проблеми опалення влада на місцях має активно розглядати питання придбання або будівництва модульних котелень для виробництва теплової енергії з альтернативних газу джерел. І до цього процесу долучаються і урядовці.
Ми ведемо перемовини з міжнародними партнерами, щоб централізовано закуповувати такі котельні на випадок того, якщо міста попадуть під бомбардування, якщо будуть забезпечені, не забезпечені, а будуть взагалі руйнації на об'єктах або призупинені з будь-яких причин постачання енергоносіїв. Урядом прийнято рішення і виділені з резервного фонду значні кошти, це мільярд чотириста мільйонів гривень для закупівлі такого запасу котелень, станцій очищення води на випадок надзвичайних ситуацій протягом зимового періоду, протягом опалювального періоду, якщо дійсно відбуваються якісь нетипові випадки. Це буде зроблено централізовано. І створені такі резерви котелень, генераторів і електричних, там, і дизельних, тобто такі запаси будуть створені. Але поряд з цим ми говоримо про те, щоб і партнери від Червоного Хреста, партнери ю ес ей ді, інші міжнародні інституції допомагали територіальним громадам, придбаючи такі котельні модульні на різних видах палива.
Наталія Хоцянівська разом з міським головою Ольгою Попенко та директором Прилуки тепловодопостачання Андрієм Гавришем відвідали кілька котелень та міні-котелень, що знаходяться на обслуговуванні підприємства.
І мені приємно визнавати, ми схвально отримали оцінку. Дійсно, я неодноразово говорила, що наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» в особі директора Андрія Анатолійовича Гавриша надзвичайно відповідально ставиться до роботи. І я, як міський голова, задоволена цією роботою, бо я розумію, якщо комунальне підприємство говорить про те, що ми готові до опалювального періоду, то ми впевнені в тому і віримо в те, що ми дійсно на сьогодні готові до опалювального періоду.